Пози сну кота. Покажи мені, як ти спиш, і я скажу, як у тебе справи. Якщо чутливий живіт видно під час сну, це означає, що кішка почувається в безпеці. Пози сну кота розкривають багато про пухнастого, наприклад, чи добре він почувається, чи навіть хворіє. Треба тільки придивитися. У наступному житті було б чудово бути котиком, тоді б могли б дрімати годинами, як вони. Дорослі кішки сплять до шістнадцяти годин на добу. Хижакам на оксамитових лапках потрібно стільки відпочинку, щоб набратися сил для наступного набігу. Але не завжди, коли кішечка закриває очі, вона знаходиться в глибокому сні. Чи вона дрімає, чи просто відпочиває, чи розслаблена вона, ви можете дізнатися з пози її сну. Довгий витягнутий кіт. Коли котики із задоволенням розтягуються, вони збільшують площу поверхні своєї шкіри. Мета – максимально можливий теплообмін. Влітку, коли під шерстю киці стає занадто тепло, вона іноді шукає прохолодну поверхню, щоб повалятися, наприклад, плитку у ванній. Кішка згорнута калачиком. Якщо кішка згортається дуже маленьким калачиком, вона, ймовірно, хоче зігрітися. Кішечка опускає голову, підтягує лапи під живіт і обертає хвіст навколо тіла, як шарф. Кішки, які живуть на свіжому повітрі, відпочиваючи під час дощу чи снігу, шукають захищене місце і згортаються калачиком. Якщо котик вибирає цю позу для сну у квартирі, йому може бути трохи холодно. Кішка спить стоячи. У цій позі кішка теж підтягує лапи під живіт, однак голова залишається піднятою, а вуха часто повернуті до джерела шуму. У такому положенні киця не спить, а тільки дрімає. Вона все знає і готова втекти, якщо відчує потребу. Котики, які поки що почуваються не зовсім комфортно у своєму новому домі, часто засинають тривожно. Іноді така поза сну може свідчити про хворобу. Положення лежачи на спині. Якщо кішка наважується показати свій чутливий живіт під час сну, вона почувається комфортно та захищено у своєму домі. Тож ви, безсумнівно, можете сприймати це як знак довіри, коли ваш диванний тигр спить на спині та витягує лапки. Якщо в родині живе кілька кішок, часто лише тварина найвищого рангу вибирає таку позу для сну.
Бічне положення. Якщо ваша кішка спить на боці, це свідчить про глибокий сон. Все тіло, включаючи лапи, голову і хвіст, вільно лежать на поверхні. М'язи й суглоби розслаблені, щоб тварина добре відновилася до наступних розваг та полювання. На цьому етапі сну ви не повинні турбувати свого вихованця. Друзі, в якому положенні полюбляють відпочивати ваші вихованці? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.